Базі. Наприклад, в місті Чернівці, яке разів, так не знаю, 5, 6, а може і в 10 менше, ніж за Донецьк, кількість обіцянок це 257. А дивимось тепер на Донецьк. Зараз я закрию. 72. Тобто скільки? В 5, 6, 7, майже 8 разів. Тобто, розумієте, так? Саме тому певний перекос був, бо ми просто хотіли побувати там, де політики дають найбільше обіцянок, а журналісти найбільше пишуть про ці обіцянки. Бо все-таки головним місцем, де ми беремо ці обіцянки, є не тільки виборчі програми або там публічні виступи, але публікації преси. Давайте тоді почнемо з самого початку. Для чого і взагалі як виник цей сайт? Ідея сайту виникла минулим літом, коли групою громадських активістів, які активно представлені в інтернеті, була чергова дискусія, як покращити якість української політики. Ми свідомі, що ніхто нам не прийшле ні звідки інших політиків. Тобто, які є, такі і будуть. Вони будуть, звичайно, мінятись, будуть приходити інші, ці будуть частково відходити. Тобто цей еволюційний процес буде тривати доволі довго. Але, тим не менше, серед тих, хто є, є різні люди, різні мотиви. Хтось хоче влади, як такої, хтось хоче влади і грошей, хтось хоче просто грошей, хтось хоче грошей і не відповідати за те, що він робить. Хтось є ідеалістом і хоче локальну якусь маленьку справу зробити. Мотиви дуже різні. Не даючи обіцянок, цей сайт дозволяє певну частину тенденцій зафіксувати. Бо політики приходять у владу на певний виборчий термін, який ми їм даємо – 4 чи 5 років. Відповідно, приходячи у владу, вони мають час для того, щоб виконувати те, заради чого вони туди потрапили. Тобто ті обіцянки, які вербалізуються в усних виступах, в білбордах, в листівках, в виборчих програмах, крім місцевих виборів, бо якщо, може, ви забули, але на місцевих виборах український законодавець дозволив не мати виборчої програми. Тобто це унікальна, напевно, ситуація, коли людину можна обрати, а потім будь-які претензії до нього будуть безсенсовими, каже, я вам нічого не обіцяв.